Варіант без шести кілець, це ось такі папки, але їх, відповідно, листочки А5 ми вкладаємо в файлики, і ось так воно виглядає. Це для мене ідеальний варіант, бо це як вже артбук такий вражень, і воно краще зберігається, по-перше, тут можна і малюнки додавати, і все, що завгодно ви хочете. Так? А щоденник вести, відповідно, ось в такому форматі. Ну, тобто, щось там писати. А все, що стосується листя збирати, там якісь артефакти, фотки, то сюди вкладати. Ну, ось такий варіант. І ще такий є чорна папка також, але вона діаметр менше. Тут наче діаметр кільця, наче 4 мм, певне. Точно не знаю. Оце називається банківські папки. І ось ви можете так підписати, що це 2025 рік. Але не знаю, чи вистачить його на весь рік, бо в мене тут малюнки, відповідно, з... Ой, які малюнки? Малюнки з літа, і, відповідно, гербарій з літа, фотографії з літа і осінь. І вже він, знаєте, бачите, тіснуватий. Тобто, можливо, ця папка підійде якраз таки на конкретний сезон. Ось. Ця маленька, тут взагалі я не знаю скільки, мабуть, <laughs> 1 мм чи 1,5, не знаю. Це такий варіант прям, не знаю, про один день, можливо. Ну і виглядає вона так собі, та. Тому цей дуже цікавий варіант, зверніть на нього увагу. Файлики продаються, я додам, в принципі, де їх, як вони називаються, де замовити, та, відповідненько.